двадцять перше січня дві тисячі двадцять шостий рік. Компанія «Електромотор». Друзі, перед нами інверторний генератор Х Т М. От його правильна маркировочка, не буду перекручувати, ви прочитали. Робоча потужність три і два кіловата, пікова три і п'ять кіловата. Запитують, що, які ви робите процедури для того, щоб запустити інверторний генератор. На прикладі цього генератора я повторюсь, хоч це для багатьох уже не новинка, як запустити. Е, давайте ще ознайомимося, є інформаційне табло, вольти, герти, моточаси показує. Також є, е, така кнопочка економ режим, е, лед фонарик включається, є ю ес бі розйомчик, виход на двісті двадцять два штуки і на дванадцять вольт для заряду акумуляторної батареї, а це підключення другого інвертора, щоб увеличити його мощність. Що я, друзі, роблю при першому запуску? Не знаю, хто так робить чи ні, ну повторю. От доступ до свічі. Я в першу чергу викручую свічу. Да, друзі, викручую свічу. І за допомогою медичного шприця заливаю туди, прямо тут, туди, де закручується свіча, десять-п'ятнадцять грам обичного мастила, яке ви будете заливати в генератор. Потім заливаю масло в сам генератор і, не закручуючи свічі, декілька разів за допомогою от ручного старта я прокачую мастило, щоб воно везде роздалося. В даному случаї маслом кашу не спортиш. І в мене тепер все, що потрібно, за допомогою, що залив мастило і протягнув, все гарненько змащено. Масло, друзі, коли прокачуєш, воно практично не випльовується, але все рівно я салфеточкою все акуратненько витираю і вкручую свічу. Провіряю, щоб гарний був уровень масла. Потім заливаю бензинчик. І тут у нас є клапан on, off. Ставлю в положення on, відкритий off, це для хранення, друзі. О.
І все, запускаю генератор, даю йому п'ять-десять хвилин попрацювати і глушу для того, щоб він у нас, друзі, остив. І через півгодинки знову запускаю, даю ще десь там хвилин тридцять попрацювати, а потім підключаю сюди десь на п'ятдесят процентів, щоб він був нагружений. І попрацював так при такій нагрузочці годин вісім-десять, потім зливаю мастило, заливаю свіженьким і тоді вже можу працювати за допомогою цього інвертора так, як мені потрібно. Отакий, друзі, мій підход. В кожного різний, в мене такий. Добра, тепла. До зустрічі на електромоторі. нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять. Функція Bluetooth.